Всім привіт! Приїхав до нас Lexus. Той, що ви не вірили, що він був повністю цілий.
Колес не було і ось піддерта знизу дверка. Це все, це всі пошкодження по цій машині.
Поміняли дверку, поставили титани, приварили вихлопну, бо приїхала без вихлопної. І все. Далі машинка вся в рідній фарбі була, малювалась тільки одна дверка, бо вона замінялась, тут трошки була побита. І по факту все. Салончик такий, що навіть хімчистки робити не треба. Тут заїжджаємо на хорошу моєчку і все окей. Це у нас NX200 на F-Sport, 60 км пробігу. Став він без ремонту біля двадцятки. Ну, диски 600-700, резину це вже по бажанню ви вибираєте. Хочете купляєте дорожчу, хочете купляєте дешевшу. І все. Всі питання по машинці. Так що звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас такий або інший автомобіль. Дякую за увагу.